Як довго я спала, а хто мене збудив?
Либонь, весна?
Весна ще так ніколи не співала, як отепер. Чи то мені так снилось? Ні, стій. Чуєш? То весна співає.
Та ні, це хлопець на сопілці грає.
Який? Невже це той, що греблі рве? От я не сподівалася від нього.
Та ні, людський це хлопець. Дядька Левя небіж, Лукаш наймення.
Я його не знаю.
Він уперше тута, він іздалека. Осиротів він з матір'ю вдовою. Тож дядько Лев прийняв обох до себе.
Хотіла б я побачити його.
Та нащо він тобі?
Він, певно, гарний.
Не задивляйся ти на хлопців людських. Це лісових дівчата небезпечно.
Який бо ти, дідусю, став суворий. Все ти мене отак держати будеш, як водяник русалку?
Та ні, я не держу тебе. Я звик волю шанувати. Грайся з вітром. Жартуй з перелесником, як схочеш. Всю силу лісову приваб до себе. Але обминай людські стежки, дитино, бо там не ходить воля, там жура тягар свій носить. Раз тільки ступиш, і пропала воля.